Ну що, друзі, усім привіт! Ми казали, що ми закриваємо змагання на останніх змаганнях, але все ж таки погода нам дозволила з'їздити ще один раз на рибалку. Ми не стримались і виїхали ще раз на Соснівку, наше улюблене місце в цьому році. І е, спробуємо все ж таки відловити, відловитись, е, спіймати гарних коропчуків. Мені багато людей кажуть, що Макс, ти не знімаєш, як ви ловите, на що ви ловите, які у вас монтажі і тому подібне. Друзі, зрозумійте, що на змаганнях немає можливості розповідати, як ми ловимо, на які насадки ми ловимо, які монтажі, тому що у мене немає свого оператора, ми знімаємо все самі. І на змаганнях потрібно не знімати більше, а працювати. Ти постійно працюєш, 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 і якщо в тебе щось вийшло зняти, викласти якийсь матеріал на YouTube, то це, я рахую, вже результат. А сьогодні ми виїхали на звичайну рибалку, і є можливість розказати трішки і показати, як ми будемо ловити і на що будемо ловити. Почну я перше, це з самого основного монтажа. Як ви знаєте, є класика, є флет. Ми будемо ловити на флети на лідкорі. Монтаж у мене буде глухий, просто він був до цього глухий, мені зараз не хочеться переробляти, витрачати час. Але є ось такі бусинки, ось, він ставиться як відбійничок, і у нас виходить скользящий монтаж. Ось, це по-перше. По-друге, що ми будемо цепляти? Ми будемо цепляти, звісно, поводок. Поводок з гачком. Сам поводковий матеріал я використовую Climax без оплітки. А гачки, я не знаю чому, але я в цьому сезоні почав використовувати і буду, напевно, що використовувати завжди. Гачки називаються Nash Claw восьмого розміру гачечок. Якщо ви побачите, ось такої форми є. Вони вже нав'язані в мене зі спеціальною штукою. Тобто там можна відміряти довжину волосу, я не знаю, де вона, не буду шукати. Тобто в мене вони всі відв'язані волос під восьмий-десятий розмір попапчику. От, якщо я ставлю десятий, я можу трішки підрізати і на цьому все. Зараз, навпаки, ну, холодає, і весь сезон ми також використовували гачки дуже малих розмірів. Максимальний розмір гачка це був номер вісім. Використовувались гачки навіть десятого розміру. Риба, риба привередлива, чим менший гачок, чим менша насадка, тим більше вона не пугається. І це сприяє нашому клюванню.
Що ми використовуємо по насадкам? На цій водоймі в пріоритеті працюють, ось, я не буду показувати, чиї ці попапи. Ну, якщо ви щось побачили, за рекламу мені ніхто не платить, але єдина людина, яка допомагає і можу йому сказати дуже велике спасибі, це Олексій Пугач і Євгеній Конюшевський. Вони допомагали нам весь сезон. Їм окремо подяка. Далі ми можемо бачити, ось тут працює ось такий фіолетовий колір. І е, у нас дуже багато попапів і від Льохи, і інших, тобто брендів, Brain, Carp Catchers, але кольори ось помаранчевого кольору. Ми будемо підбирати тон. По корму, ну, далі, напевно, у нас йде по лозиці, яка закормочна програма, на що ми будемо ловити. Чим ми будемо саме годувати? Я вам відповім так, нічим. Якщо ми будемо годувати, ми вирішимо годувати. Це будуть бойли, ми їх в кручі помілимо, і трьохміліметровий пелець. Але його буде просто жменька. Взагалі є зараз така думка, щоб ми будемо ловити на флет, ще робити дуже маленькі стіки. Це буде весь наш корм. Сьогодні корм не буде. А що ми будемо використовувати саме у годівниці наші, ми зараз скоро покажемо, коли будемо вже забивати, який корм і що саме ми використовуємо. Тоді потрішечку будемо переміщатись на помост, забивати наші водилища, відбивати дистанцію і там вже детальніше далі розповідати. Так, друзі, що далі? Коли у нас начеплена насадка, ми повинні набрати любу ємкість водички і перевірити, як відгружається гачок. Гачок у нас повинен стояти в воді ось так, на жаль, щоб була гарна просічка. Дивіться, ми опускаємо. Ну, тут гачок майже стоїть, але це допустимо. Головне, щоб підіймався. Перевіряємо іншу.
Ну так не, не тепер я вже кажу, я ж не просто кажу задовбу, я ж пакет стоїть.
Бачите, як стоїть, на жаль.
Ти сказала прибирати,
Ось так повинні стояти всі ваші гачки. Зараз ми будемо замішувати корм і покажемо, як це робиться.
Так, е, будемо зараз замішувати корм. Е, беремо ємність е, сто двадцять мілілітрів. Е, будемо замішувати три корма е, Жеки Конюшевського, Льохи Пугача та, як всім відомо, Баунті. От, е, бере, беремо ємність, тут е, вже є ліквід. Наливаємо ємність до повного. Ось, отак. Закриваємо.
Змішуємо. Ось. І тепер беремо, виливаємо в наш пельчик. От. Вилили. Тепер закриваємо. Беремо так, закриваємо щільно. Змішуємо. Так, плотненько його. І тепер ставимо на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він дійшов до своєї консистенції. Е, я вирішив закормитись. Но не багато, трішки. От е, Макс, в нього тактика зараз в мене вивідати, так сказати, інформацію. От. Але е, хотів би закормитись трьохміліметровим пелетсом O-FISH. Це спеції. Ось е, його, думаю, грамчиків сто п'ятдесят двісті. Розливаю. Ось так трошки добавив. Тепер пельчик теж трошечка халібут. З халібутом треба трошки тут на цій водоймі бути обережно, тому що може стати толстолоб. От. Я його небагато. Тепер беру е, пиліки двадцять четверті е, від Trinity. Ці пиліки ми беремо в крушу. От. Е, в крушу і зараз викрушу ці е, пиліки. Ось. І добавлю в основний, е, основну нашу, так сказати, кашу. Ось, крушили, знов дали. Ось, є. Трішки покрушили бойліків таких. Тепер у Trinity ще є е, вісімнадцятих пару кинем від Trinity тонущих. От сюди. Це щоб більша фракція була. Нічого тяжкого тут немає. Ось. Тепер беремо Brain Molasses Copex. От. Дуже гарно пахне. І тако трошечки заливаємо. От. Цього достатньо.
Тепер мішаємо. Тільки лопаткою. Консистенція. Ми це все щас тако от перемішаємо. Ось. Ох, який запах. Все, тепер, коли перемішали, залишаємо на десять хвилин, щоб наш пельщик пропитався. І ходімте кормитись.
Так, друзі, у нас перше клювання, ось такий малюк клюнув. Зараз ідемо його відпускаємо і далі ловимо рибу. З почином нас. Надіємось на останній. У нас другий коробчук. Опа! Ось такий красень. Скільки? Ну, десь шість кілограм. Плюс-мінус.
Шесть четыреста.
Та ні, то там голова.
Що? Будеш звати дідуся та бабуся?
Успокойся.
<laughs>
Що там глухо?
Неужели я его... А. Добрий ранок, Україно. Прокинувся. Зараз скоро ще вам покажу карпів, які ночі зловив.
Так.
Що тут таке у нас? Я щось, здається, це не карпі, не щось непонятне.
Конечно. Конечно.
Якась щука може.
Уйди.
Може, амур. Там так уверенно.
Може лоба. Ну щось. Не знаю. Я скажу, Сережка, я сам выведу. Есть. Я, Сереж, я выведу. Прям тебе в подсак.
Уйди. Хорошо.
Просто держи его в воде вот так.
Хорошо.
Да стой, ты, стой, держи просто подсак. Просто держи, не надо. Вже не треба. О, якраз це є. Зараз. Чуєш, я говорю? Що, друзі, добрий ранок. І ось у нас ранок виявився ось таким після цієї ночі. Плюс три коропа. Ось такі красені. Тихо, тихо. Малюк такий. Ну як малюк? Нормальний коробчук.
Улыбаемся, улыбаемся.
Так, друзі, ну що, ті люди, які е, жалуються, що на Сосновці щось не ловиться, якось не ловлюється. Ми для вас з Владом приїхали спеціально з міста Житомира і зариблюємо водойму. Тепер у вас буде пару трофеїв <laughs> додатково. І так, друзі, закінчилась наша добова рибалка. Е, які ми можемо зробити підсумки? По-перше, е, те, що е, корм зовсім не працював, я відійшов від точки, де я годувався, в зовсім іншу сторону і зловив п'ять риб зовсім без корму, сугубо на флети. Далі, що я можу сказати? Ловив я на помаранчевий попап восьмого розміру та на восьмий гачок. Ось, е, у Flat Stick Mix ми використовували корм е, Олексія Пугача та Євгенія Конюшевського, е, які нам принесли результати. Ось така вийшла рибалка. Всім дякую за перегляди. До наступного сезону.